Найголовніший міліціонер, який є сьогодні в Україні, який впроваджує нові реформи, створює нову поліцію, при- при- запрошує різних спеціалістів всього світу, грузинів, е, звітує перед Європою, що у нас все класно. Я приїхав сюди і я дійсно стверджую, що ця людина негідна. Ви моя сотня, ви громадські активісти, ви зібралися сюди. За вами майбутнє, за вами Україна, а я пе- перед вами як сотник іду, і ми разом з вами сила. А ви нам розказуєте тут якісь несенітниці. І того ми вас питаємо, пане сотнику, чи ви вважаєте, що ця людина гідна бути на цій посаді?
Тому я вам повторю, тому я вам повторю.
Ви сотник, підніміть руку, як на Майдані, і скажіть людям в обличчя.
Тоді я вам повторю в обличчя, я вам повторю ще раз. Докажіть мені, що ця людина сепаратист.
А проверки проводили?
Люди, давайте всі разом.
У нас відео є.
Доказуєм! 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 Нас
Відео можете подивитися з нами?
Це соплі жують.
Можете подивитися відео з нами?
Так, давайте мы уже закончим.
Вы мне, вы, вы мне объясните, мир интернета. Вы за полчаса можете получить любую информацию об этом человеке.
Відео можете з нами подивитися?
А вы говорите, что нужно доказать.
Хай він
Какому